Мені здається, одна із чинників, чому жінки не йдуть в ортопедію, крім того, що це, ну, це важка робота, ну погодимося. Та. І це ще момент того, що ти мусиш інколи бути така з техніками, тому що вони деколи розслабляються, їх треба завести в рамки такі хороші, щоб е, дати їм наганяй.
Давай так. Ортопедія, взагалі, я вважаю, що це, ну, це база стоматології. Головний лікар – це лікар-ортопед.
сто процентів.
Навіть ортодонту має диктувати, як лікувати пацієнта, який дати результат.
Ортопед.
Не так, не, не як лікувати, я не права, як, який, якого має ортодонт повернути пацієнту, має сказати ортодонт, ортопед. І бути ось такою, знаєш, я не можу сказати жорсткою людиною, але максимально серйозною і відповідальною, яка буде на чолі всього цього процесу. Ну, типу, у нас жінки тільки заходять на цю стежку. У нас же ж чоловіки, там, я не знаю, чоловіки, ну, шатається вже цей патріархальний світ, але все одно, так, це важко, і тому дуже багато, дуже мало жінок ортопедів.
Патріархальний.